Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Даша Астаф'єва приголомшила новиною. Зірка розповіла у своєму блозі про плюс ще одну дитину в сім'ї. Нею виявилася маленька Галка. Птаху зірка навіть дала ім'я – Патрік. Крилатого Даша знайшла посеред дороги. Вочевидь, він випав з гнізда. Був зовсім дрібним та слабким, тому Астаф'єва вирішила прихистити крихітку. За тиждень зіркової турботи Патріка не впізнати. Він навчився сам їсти та навіть встав на крило. Літає Галка по квартирі, проте спокійнісінько позує для фото на своїй названій матусі. Напевно, так на пташиному буде вдячність за порятунок. Девід Бекхем поділився зі своїми фанатами подробицями своєї зустрічі із королем Великої Британії Чарльзом III. Чоловіки зустрілися у монаршому маєтку Хайгроу. Власне, саме біля нього й були зроблені ці фотографії. На зустрічі король призначив Бекхема послом благодійної організації King's Trust. Проте тет-а-тет говорили не лише про роботу та перспективи фонду. У своєму блозі Бекхем зізнався, у них із королем спільний інтерес на двох – бджільництво. 18-річна Шейло, донька Анджеліни Джолі та Бреда Піта, винайняла особистого адвоката, аби все ж відріктися від прізвища зіркового татуся. Дівчина хоче замінити його на мамине Джолі. І саме для цього звернулися за допомогою до юриста. Друзі родини вважають, таке важливе рішення Шейло ухвалила через жорстке поводження оскароносного батька Бреда Піта. Майже 10 років триває гучне розлучення найвідомішої пари Голлівуду. Анджеліна Джолі не пробачила Піту те, що на підпитку він підняв на неї та на дітей руку. Увесь цей час пара через суди намагається поділити опіку над дітьми. Проте за останні 7 років деякі з них вже стали повнолітніми. Популярна українська блогерка Юлія Верба шокувала прихильників новиною. Дівчина готується стати вперше матусею. Про це 21-річна зірка соцмереж зізналася у себе в блозі, де не з'являлася кілька днів поспіль. Юлія опублікувала ось ці світлини разом зі своїм нареченим Костянтином. У руках майбутня мама тримає знімок УЗД, а елегантна світло-блакитна сукня підкреслила її животик. Ці фотографії зірка підписала лаконічно: «Ношу під серденьком наше маленьке зернятко. Ми більше не хочемо мовчати». Юля зараз на 6-му місяці вагітності і весь цей час майстерно приховувала від світу цю прекрасну звістку.
Акторка Катерина Тишкевич, зірка українських серіалів «Недоторкані», «Ніщо не трапляється двічі», «Жіночий лікар», у сльозах поскаржилася на здоров'я. Зірка вже близько 10 років страждає від хронічного головного болю. Акторка у сторис розповіла, що пройшла вже 20 сеансів транскраніальної магнітної стимуляції і не має більше надії, що це допоможе і треба просто терпіти. До того ж, окрім головного болю, зранку повернулася тривожність, у сльозах поділилася акторка. Каже, голова не перестає боліти ні секунди. Раніше Катерина Тишкевич зізнавалася, через невиліковну хворобу зірка задумувалася навіть про самогубство. Співаки та засновники культурного десанту Коля Сєрга та Олександр Чемеров запустили проєкт про музикантів, які боронять наразі Україну. Та розкажуть не лише про їхнє життя, але й покажуть створення фронтових пісень від А до Я.
Фіксувати, записувати твори безпосередньо в зоні бойових дій від тих, хто їх народжує прямо там.
Запис кожної пісні проходив у пересувній студії, або, як її назвали хлопці, у музбусі. Вони проїхали тисячі кілометрів Україною, аби дістатися до учасників фронтової студії. Саме так назвали проєкт, в якому взяли участь близько сотні музикантів. У 14 випусках фронтової студії можна буде почути навіть звуки фронту з-під Оріхова, Покровська, Харкова, Лукашівки тощо. А записані пісні в найрізноманітніших стилях – від романсів до рок-балад, від колискових до панку, від опери до репу. Незабаром велика прем'єра нового українського кінохіта «Коли ти вийдеш заміж» з Наталкою Денисенко, Тарасом Цимбалюком, Тонею Хижняк та Павлом Текучевим у головних ролях.
Толік, ти вкрав картину? Все під контролем. У мене взагалі.
Підіграй, що сподобалось. Потім поясню.
Так смачно.
Зйомки проходили одразу у чотирьох країнах – Україна, Хорватія, Словаччина та Латвія. І традиційно у центрі всього знімального процесу Наталка Денисенко.
У цього кіно є свій янгол-охоронець.
У центрі перипетій вона не лише на майданчику, а й у кіно грає зраджену мистецтвознавицю. І вперше на екрані акторка оголиться.
Вперше в кіно показала свій сосок. Я дуже серйозно ставлюся до таких сцен, тому що все-таки в мене є синочок, і Я не знаю чому, але коли Льоша мені сказав, треба оголити груди, я сказала одразу окей.
Хоч і деталі стрічки й досі зберігаються в таємниці, для нас Тарас Цимбалюк привідкрив завісу таємничості.
Ну, скажу вам так, що таких героїв в мене ще не було.
З Наталкою Тарас працює в кадрі вже не вперше, а от з Павлом Текучевим він познайомився лише на цих зйомках. Для Павла цей досвід взагалі мало не перший у великому кіно. Для цього довелося майбутній зірці підучити хорватську.
Ми знімали в Хорватії. Я вивчив маленьку коротку фразу. Я прийшов до хорватів, звернувся цією фразою, і Боже, яке там море енергії! Все, ти наш. А і вони українську вчили. Їжа, культура, релігія, секс.
Від Павла у захваті навіть досвідчена Тоня Хижняк.
Він високий, він гарний, він настільки ерудований, освічений. Я прямо вражена, чого раніше ми не знали про Павла.
Усю цю дружню компанію ви побачите на екранах вже зовсім скоро. Не прогавте в кінотеатрах прем'єри «Коли ти вийдеш заміж» незабаром.